І так, нова моя пушечка Kayo T4 21 року. 21 лошадина сила, 250 кубиків, п'ятиступка. Да, мотор ще старенький. Був у мене до цього Кові Adventure 21 року, але там вже йшов баланс-вал і шестиступочка, теж 20, 250 кубиків. Хочу сказати, що Кайо мені трохи більше подобається, чим Кові. Скажімо так, трьома моментами. Що це вже на більших колесах. 18 зад і 21 переднє. Дуже-дуже класна топова сідушечка. Покатався на Кові один день і зрозумів, що в мене попочка до цього не готова. У мене вона потім ще боліла 2 дня. А тут вона просто топова, м'ягенька. Тобто можна навіть по єбеням їздити, і вона не буде відпадати вечірком у вас. І третій фактор — тут дуже класний вихлоп. Це при тому, що це стоковий вихлоп. Дуже класно звучить. Купив я його з пробігом 1200 кілометрів. Зараз вже я намотав 1355. Ну, вже трошки намотав на ньому. Не знаю, в ходу він мені подобається дуже. Моторчик без балансвала, да, вібрація трошки є. Ми вже є ще мені зрівняти. То, в принципі, є, але терпимо. І, не знаю, мені додається навпаки драйву, коли є така міні-вібрація і газ палас і пішов. Резина ще стокова, але я вже трохи купив ширший скат з більшим профілем, щоб трохи збільшити зацеп. Ну, пізніше попробуємо. Номерочок я лупанув під крило і стокову фару поміняв на отаку от приблуду. Вроді ночі світить прикольно. Побачимо, як довго проживе.
Ще по розходу незрозуміло, не засікав, бо бак на 10 літрів. То я так щось по п'ятерочки додаю і катаю. Ну, в принципі, наче вистачає надовго. Я думаю, десь 4-5 літрів десь хаває. Ну, в принципі, нормально. Для своєї кубатури і для того навала, що я йому даю. Прикольно тут, що закриті амортизатори. Не так буде попадати абразив. І сальнички може й довше проіснують. А що тут різниця між стоком і цим, що тут вже поміняні наклеєчки. Це минулий власник поміняв такі наклеєчки топові. Дуже якісні. От тільки потрібно буде міняти або доробити захист рук. Він тут, звісно, такий собі, я вже теж гнув. Фару вже теж паяв я, дерево залупив на ходах таких нехилих. Ну, це ендуро, він для цього створений, якби. Да, мотик прикольний.